Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хотіла вам показати покупки з А Т Б з хорошими акційними пропозиціями, які діють на цьому тижні. З середи розпочалася акційна пропозиція на пральний засіб від торгової марки Persil. Порошок вирішила взяти, бо дуже приваблива ціна була, сто сорок п'ять гривень коштує упаковка, але вона маленька, один і два кілограми, тим не менш непогана ціна на неї була, і я вирішила взяти. Я останнім часом хочу сказати вам, зараз літо, для того, щоб освіжити взагалі речі, там, увімкнути пральну машину, то користуюся пральним засобом від торгової марки «Сила», універсальний пральний засіб рідкий. Він мені дуже до вподоби, він для того, щоб освіжити речі, і навіть, і не тільки, він навіть може впоратися з важкими забрудненнями, хочу сказати, то користуюсь ним. Але для різноманітності побачила, що акційна пропозиція, то ще й Персіл взяла. Взяла, не, хоч і не на знижках, але в мене закінчився пергамент від торгової марки «Своя лінія». Найкращий, як на мене, пергамент. Я його скільки років користуюся вже тільки ним, п'ять метрів в упаковці, він білого забарвлення іде, двадцять три гривні шістдесят копійок зараз коштує в А Т Б, але коли акційна пропозиція, то декілька штук їх одразу купую, бо вони бувають по сімнадцять, там по вісімнадцять гривень за акцією. На цьому тижні також діє хороша акційна пропозиція на сир від торгової марки «Кома». Вершковий брусочок сто п'ятдесят грамів, мені там буде потрібно для однієї страви, тож взяла саме його, ну і тим паче знижка. п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок коштує брусочок вершкового сиру, і взяла крем-сир ще. Крем-сир теж, до речі, на знижках, сто вісімдесят грамів упаковки від торгової марки Білоцерківська, да? Якщо не помиляюся, зараз скажу вам. Да, Білоцерківська агропромислова група. сто вісімдесят грамів в упаковці і коштує на знижках п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Е, хороший, до речі, оцей сир. Я його і на десерти купувала, і так для страв, для деяких, то мені він до вподоби. І десяток яєць в А Т Б взяла, яйця подорожчали, по сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ходила зі своїм лоточком, бо яйця були потрібні. Не заходила вже в м'ясний маркет, але в м'ясному маркеті дешевше яйця. Ось взяла в А Т Б по сорок вісім гривень дев'яносто копійок були яйця. І хочу вам показати, ще е, заходила в Господиню, це мережа крамничок у нас у місті Вінниця. Я купила пасту, вона в них коштувала сорок дві гривні з карткою «Я господиня», це півкілограмова упаковка. Люблю цю саме торгову марку, в них смачна паста. І взяла ще в них шоколадку. Шоколадку від торгової марки Хелді, мій улюблений чорний шоколад, вісімдесят грамів зі смаком малини. Таке цікаве поєднання, малина і з, чорний шоколад зі смаком малини. сорок вісім гривень п'ятдесят копійок коштувало, це теж враховуючи картку «Я господиня».
І взяла перчик, суміш, суміш перців взяла. Єдине, я взяла в горошку. Я, в мене є кавомолка, то я змолю, свіжий буде. тридцять грамів і коштує сорок гривень. Перчик від торгової марки «Мрія», суміш перців. І остання покупка, яку на сьогодні, на сьогодні хотіла вам показати, поділитися з вами. Заходила в щодня, але не те, що біля мого дому, бо біля мого дому вже чомусь закінчилися оці маски мої улюблені. А це в іншому районі було, то зайшла в щодня, купила маски з перлинкою, корейські маски, мені вони дуже до вподоби, гарно зволожують шкіру. Багато разів про них вам казала, вони хоч і бюджетні, вони коштують по чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок за одну штучку, але після них зранку, коли прокидаєшся, таке обличчя зволожене і таке має гарний вигляд, свіжий такий. Тому рекомендую, якщо не, якщо користуєтесь саме тканинними масками, і ось бюджетний варіант, можна себе потішити раз на тиждень, зробити таку масочку. Наостанок хочу вас запросити, якщо є натхнення і бажання, приготуємо з вами одну страву з кабачків. Сезон кабачків зараз у розпалі, іноді і ідеї закінчуються, що можна приготувати. Так от в такому випадку хочу поділитися з вами легкою і доступною стравою, яка вразить всю вашу родину і мінімум часу на її приготування. Сьогодні рулет з кабачка. У мене сьогодні в меню овочевий супчик м'ясний, і ще хотіла зробити, якраз був кабачок, хотіла приготувати рулет з кабачка. Для цього я взяла два маленьких кабачка, вага загальна десь шістсот грамів була. Я його натерла, додала пів чайної ложки солі, і вони хвилинки три-чотири вже постояли, пустили якраз сік, поки я натирала сир. Сир у мене сто п'ятдесят грамів, брусочок кому, який ось купувала, показувала в огляді. До сиру я додаю два яйця необхідно. І буду додавати зараз кабачки. Багатенько доволі таки соку пустили. І зараз віджимаю ось так сік. Можна також було на сито покласти і сік би стік, але так швидше просто буде. Ну, зараз дві секундочки. До цієї суміші у мене є свіжий кріп, я зараз наріжу його, не, не багато його, для того, щоб просто дав свій аромат і смак. Коли набридають смажені кабачки, а ми в цьому році якось і не смажили, готували їх лише на грилі і в духовці я робила кабачки, бо в мене родина більше полюбляє все ж таки запечені. І хто в хід ідуть будь-які рецепти і фантазія, що можна взагалі з ними приготувати. І ось цей рецепт якраз ідеальний варіант.
Тепер нам потрібно буде посолити, поперчити. Солі в мене за смаком зазвичай там кладу, але так як я солила кабачки, то небагато, десь пів чайної ложки додаю до цієї суміші. Попередньо я солила кабачки, теж, теж десь одна третина чайної ложки пішла. І суміш перців додаю, десь ще пів чайної ложки суміші перців. За смаком можна додати будь-які взагалі спеції, які ви полюбляєте. В мене із спецій сьогодні буде сушений гранульований часник, теж додам десь пів чайної ложечки. І більше нічого додавати не буду, тут ще кріпчик є, він надасть свої аромати. Перемішую, додаю одну чайну ложку розпушувача. Борошна потрібно десь чотири столових ложки, але не повних, не з гіркою. Перемішую до однорідної консистенції і будемо викладати на деко. Розігріла духовку при температурі двісті градусів, викладаю на деко зараз застелену пергаментом і в духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Випікати буду при температурі двісті градусів, розрівнюю на все деко і товщина шару десь не більше пів сантиметра. Пройшло п'ятнадцять хвилин і ось погляньте, як гарненько підрум'янилася наша основа для рулету. І дала охолонути її вже, і тим часом порізала для начинки, що в мене буде кріп, крем-сир і томати. Хочу перегорнути на ту сторону основу для того, щоб оце була зовні, а ця частина залишилася всередині рулету. Смачно вже пахне сама основа. Тепер зараз буду використовувати для начинки крем-сир. Я нічого не додаю до нього, ні сіль, ні перчик, там, ні додаткові якісь інгредієнти. Далі посипаю порізаним дрібно нашим ароматним кріпом. Додати навіть і слабосолону рибку, можна ось такими шматочками томати, і викладаю їх зверху. Вже апетитно виглядає, правда ж? А ми ще зараз зроб-, сформуємо наш рулетик, покладемо десь на годинку у холодильник, і він тоді буде дуже смачний. І загортаємо наш рулетик. Рол з кабачка, можна його назвати, рулет з кабачка вийшов в мене. І тепер я хочу загорнути в пергамент, а потім в харчову плівку і Як бачите, дуже швидко і дуже легко в нас вийшло приготувати. Головне тепер дочекатися годинку і можна насолоджуватися. Рулетик в розрізі після того, як він постояв годинку у холодильнику. Як на мене, дуже вдалий рецепт, яскраві фарби цього літа. І сезон кабачків зараз, як ніколи, треба готувати такі смачні ідеї з кабачків. Це в мене легка така вечеря буде з родиною, і ще до цього в мене супчик овочевий з м'ясом. Тож нам смачного і вам смачного, якщо ви зараз їсте. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Діліться своїми фаворитами рецептів з кабачки, які варто приготувати в цьому сезоні.